Життєрадісний маленький красунчик – це померанський шпіц. Ця порода створена для домашніх умов і легко підлаштовується під настрій кожного члена сім'ї. Померанець дуже розумний. Вже з 5 місяців він чудово піддається дресируванню. Завдання номер один для нього – догодити господареві. Енергійний бешкетник завжди готовий до прогулянок та ігор. Чим довше, тим краще. Ці собаки не люблять чужаків і сміливо захищають свою територію. Померанський шпіц – порода зі стійкою нервовою системою. Цей малюк не злопам'ятний і необразливий. Справжня гордість шпіца – його особлива шерсть, ошатний комірець на шиї та підвищена пухнастість на задніх лапках. Однак за нею потрібен постійний догляд – вичісувати щодня 10 хвилин проти шерсті, а купати бажано раз або двічі на місяць. Пухнастому енерджайзеру необхідно бувати на свіжому повітрі мінімум 40-60 хвилин на день. Рухливі ігри підуть йому на користь. Однак будьте уважні, шпіц не повинен стрибати з поверхонь вищих за себе. Це може зашкодити суглобам та крихким кісточкам. Також серед обов'язкових щоденних процедур чищення зубів. Щоправда, це можна замінити годуванням спеціалізованим кормом. Цим собакам найкраще підійде корм для малих порід із дрібними гранулами. Будьте уважним до свого улюбленця, і він вам обов'язково за це віддячить.